Обробка йде ножичком-косячком, зглажуємо ці всі угли, де що ми, хто що надумає, хто який художник. Оце моя така наука і такі мої вироби. До цього прийшов перед тим, як іти на пенсію, е, зараз на тяжкі роботи немає здоров'я. По дереву я повністю самоучка. Тобто мене ніхто не вчив, досталися мені книги тисяча дев'ятсот другого року, я вже не пам'ятаю, хто її творець тої книги, але я е, там запам'ятав до сих пір багато дуже рецептів е, по будівництву, по дереву, по такому, що, що я зараз їх приміняю, притом приміняю залюбки. Є е, така ємність, е, я туди заливаю воду із сількою і по старовинному рецепту я їх кип'ячу. Кип'ячу я їх від восьми до дванадцяти годин. Е, це знімає внутрішню напругу у дерева. Е, якщо воно вже десь лопнуло, то я вже знаю, небагато натрудячись, що вже це не виріб, а брак. Послідній штрих повинен бути рукою. Рукою ти відчуваєш, пучкою відчуваєш краще, чим очима бачиш. Оце таке. Тобто кожний виріб повинен пройти через руки. Тоді це виріб.